Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі Людмила Трихліб, арт-терапія, мистецтво і різноманітні цікавинки з арт-світу. Отже, сьогодні у нас на тестуванні оце чудо-юдо рибакит. Уявлення не маю, що це таке, <laughs> чесно. Сама буду тестувати вперше, таким ніколи не малювала. Це aquabased маркери, глітерні маркери, і вони як браш-пени. Тобто вони ось такі, це абсолютно новенькі, он щось брудненьке трішечки, ну я думаю, це не суттєво. І ми будемо пробувати їми малювати, оскільки я не знаю, мені здається, глітер буде краще на чорному папері. Можливо, я помиляюсь, тому ми помалюємо на різних поверхнях, потестуємо, подивимося, що воно таке і з чим його їдять. Готові? Приступаємо. Так, спробуємо зараз їх якось активувати. Давайте я візьму чернетку, щоб відразу не псувати, якщо що, маркери. І відразу почну із чорного, тому що його буде найкраще видно. Що у нас на інструкції написано? Струсіть, натисніть, протестуйте. По ходу принцип акрилового маркера. Трушу, злегка натискаю, натискаємо зверху. Ось, полилось чорнило. Дивіться, миттєво полилось чорнило. Вау, чудово видно. Ну так, як акриловий, ой, як акриловий, як акварельний, може трішки. Ох, який гарний. Я не знаю, чи вам це видно, але ви погляньте, які переливи. Чудесний маркер. А ну давайте тоді всі подивимося, щоб я розуміла колористику. Трушу, трушу. Чик. Легко, миттєво знову пішов пігмент. Я ще раз натискаю. Все-таки краще три рази натиснути. Так, ось, пішло чорнилко, пішло, пішло. Так, наливається. Цей трішечки довше набирається. Чорний прямо миттєво віддав. Можливо, я... Оп, отак не робіть. Отак погана була ідея. Ну, це як акварельний, я вам скажу. Він більше схожий на акварельний. Такий легенький, щось він мені якось важко віддає пігмент. Окей, нехай полежить. Зараз я тут трішечки приберу. Це у мене був чистовий аркуш. У мене завжди тут серветочки лежать. Побачимо, можливо, доведеться перемалювати. Так, знову трушу, давайте сильніше потрусимо. Так. Пішло чорнилко. Пішло. О, оп, переборщила. Так, і давайте ось так. Чесно, мені вони схожі на акрилові. Ой, не на акрилові, а на акварельні. І вони неймовірно сяють. От я до фіолетового все-таки зелений теж чудово пігментацію віддав. Мені навіть цікаво. Тільки закритими трусіть після активації і цей пішов. І давайте подивимося на його перелив. Цікаво, клас. Наступний.
Чик-чик. Ой, мені подобається оце чик-чик. Це прямо як дитяча розвага. У мене діти таке прямо полюблять, вони зацінують. <laughs> Мама розважається, а потім будемо розважатись всі разом. Але мені це для інших цілей цікаво. Так. Ой, дивіться, які вони сяючі. Супер! Мені прямо дуже подобається. Іграшка просто неймовірна, мама радіє. Мій внутрішній Ох, а це золото. Це не жовтий, це золото. Вау, вау, вау. Ви погляньте, от золото, зелений. Чесно, я б лише взяла б ці два і намалювала б квітку життя і, можливо, десь якісь інші елементи додала. Але сьогодні у нас таке коротеньке відео, мені просто захотілося. І оскільки я вже чорний папір взяла, так, це я потім заберу. Давайте подивимось, як воно буде на чорному. Тут у мене гарнюща нейрографіка на чорному. Якщо хочете помалювати, запрошую. А тут давайте ми подивимось. Логічно, що чорний у нас буде поганенько видно. Я можу помилятися. Я так поширше візьму. До речі, завдяки, дякуючи цьому синюватому відливу, я їх чудово бачу. Ох. Чудово навіть на чорному. Це у мене папір санті. До речі, досить класний папір, мені подобається теж. Я на ньому малюю і нейрографіку, і пробувала вже олівчиками малювати. Для моїх цілей, для арт-терапії взагалі чудово. Тільки обережно в арт-терапії з чорним кольором потрібно бути, але я думаю, якщо ви на моєму каналі, то ви це вже знаєте. А якщо не знаєте, розповім, але в іншому якомусь рілс. Головне, чи у відео, можливо, навіть повноцінному. Головне, лишайте ваші... О, золото! Ви погляньте, яке золото. Так, я підвисла, Люда пішла гратися. Як будь-якими брашами ми можемо лишати різні елементики. Клас! Мені просто дуже подобається, цікаво, які... Хоча вони, дивіться, вони настільки швидко висихають, що це майже вже сухі. Тобто воно працює все-таки як акварелька. Тому цікаво навіть подивитися, мені дуже таки подобається. Я потім якусь маленьку мандалку намалюю тут. І, можливо, я навіть її зараз намалюю.
Окей, це вже буде в наступній частині відео. А на цьому все. Ми просто хотіла я вам показати, що це за маркер. Мені здається, в арт-терапії вони теж будуть досить класні, тому що ви побачили, наскільки вони відрізняються. От навіть можна було, я потім на заставку поставлю вам відео порівняння, які вони на білому і на чорному папері. Мені здається, вони що на тому, що на тому просто неймовірні. І оце сяйво, ну от в мандалах воно точно буде крутецьким. Угу. Все, па-па.